Царів, шостий розділ. І сказали пророчі сини до Єлисея: ось те місце, де ми сидимо перед тобою, затісне для нас. Ходім аж до Йордану і візьмімо звідти кожен по одній деревині і зробимо собі місце, щоб сидіти там. А він сказав: ідіть. І сказав один: будь же ласкавий, і ходи зі своїми рабами. А він сказав: я піду. І пішов він із ними, і вони прийшли до Йордану і рубали дерево. І сталося, коли один валив деревину, то впала сокира до води. А той скрикнув і сказав: ох, пане мій, та ж вона позичена. І сказав Божий чоловік: куди вона впала? А той показав йому те місце. І він відрубав кусок дерева й кинув туди, і випливла сокира. І він сказав: витягни собі. А той простяг свою руку і взяв. Сирійський цар воював із Ізраїлем, і радився він зі слугами своїми, говорячи: на такому-то й такому-то місці буде моє таборування. А Божий чоловік послав до Ізраїлевого царя, говорячи: стережися переходити оце місце, бо там сходяться сиріяни. І послав Ізраїлів цар до того місця, про яке говорив йому Божий чоловік, та остерігав його. І він стерігся там не раз і не два. І сильно занепокоїлось серце сирійського царя про ту річ, і він покликав своїх слуг та й сказав до них: чи не розповісте мені, хто з наших зраджує перед Ізраїлевим царем? І сказав один з його слуг: ні, пане мій царю, це не наш, а це Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, доносить Ізраїлевому цареві ті слова, що ти говориш у спальні своїй. І він відказав: ідіть і подивіться, де він, а я пошлю й візьму його. І донесено йому, кажучи: ось він у Дотані. І послав він туди коні, і колесниці та військо. І прийшли вони вночі й оточили те місто. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, ась ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: ох, пане мій, що будемо робити? А той відказав: не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колісниць навколо Єлисея. І зійшли сирійці до нього, і Єлисей помолився до Господа і сказав: удар цей люд сліпотою. І він ударив їх сліпотою за Єлисеєвим словом. І сказав до них Єлисей: це не та дорога і не те місто. Ідіть за мною, і я проведу вас до того чоловіка, якого ви шукаєте. І він завів їх у Самарію, і сталося, як прийшли вони до Самарії, то Єлисей сказав: Господи, відкрий очі оці, нехай вони побачать. І Господь відкрив їхні очі, і вони побачили, аж ось вони всередині Самарії. І сказав Ізраїлів цар до Єлисея, коли побачив їх: Чи побити їх, чи побити мій батьку? А той відказав: не вбивай. Чи ти повбиваєш тих, кого ти взяв до неволі своїм мечем та своїм списом? Поклади хліб та воду перед ними, і нехай вони їдять та п'ють, і нехай ідуть до свого пана. І справив цар для них велику гостину, і вони їли й пили. І він відпустив їх, і вони пішли до свого пана. І сирійські орди вже більш не входили до Ізраїлевого краю. І сталося по тому, і зібрав Бен-Гедад, сирійський цар, увесь свій табір, і він зійшов і обліг Самарію. І був великий голод у Самарії, і ось ті облягли їх, а осляча голова коштувала вісімдесят шеклів срібла, а чвертка каву голубинного помету п'ять шеклів срібла. І сталося, проходив Ізраїлів цар по мурі, а одна жінка крикнула до нього, говорячи: «Поможи, пане царю!» А він відказав: «Як тобі не поможе Господь, звідки я поможу тобі? Чи штоку або щавила?» І сказав до неї цар: «Що тобі?» А та відказала: «Оця жінка сказала мені, дай свого сина, і ми з'їмо його сьогодні, а мого сина з'їмо взавтра. І зварили ми мого сина, та й з'їли його. І сказала я до неї другого дня: дай сина свого, і ми з'їмо його. Та вона сховала свого сина. І сталося, як цар почув слова цієї жінки, то роздер шати свої, і він ходив по мурі. І народ побачив, аж ось веретище на тілі його зі споду. І він сказав: отак нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, якщо позостанеться голова Єлисея, Шафатового сина, на ньому сьогодні. А Єлисей сидів у своєму домі, а з ним сиділи старші, і послав цар чоловіка від себе. Поки прийшов посол до нього, то він сказав до старших: чи ви бачите, що цей син убивника послав зняти мою голову? Глядіть, як прийде цей посол, то замкніть двері і притиснете його в дверях. Ось і шарудіння ніг пана його за ним. Ще він говорив із ними, аж ось приходить до нього посланець, і він сказав: отаке зло від Господа, чого ще чекати від Господа?